Всім привіт! Дякую, Саш, що погодився на це інтерв'ю. Я тобі буду казати поломку айфона, а ти мені вирішення і ціну.
Окей, без проблем.
Розглянемо на прикладі iPhone 13 Pro. Погано заряджає телефон.
Тут в більшості випадків допомагає чистка роз'єму зарядки. У нас вона безкоштовна і займає по часу 5-10 хвилин.
А якщо чистка не допомагає?
Якщо чистка не допомагає, тоді заміна шлейфа зарядки в вартості 2200 гривень вирішується протягом одного робочого дня.
На екрані чорні полоси і зелені лінії.
Тут тільки заміна дисплея, вартість від 5000 гривень.
Не працює Face ID.
Від 3500 гривень.
Не працюють камери.
Тут декілька варіантів. Можлива чистка біля 2000 гривень або заміна блока камер біля 4,5 тисяч.
Дякую, Саш, тобі за це інтерв'ю. Сподіваюся, вам ця інформація була цікавою та корисною.